Всім привіт! Дуже різні зарядні станції побували у мене на огляді, але я впевнений, сьогоднішньою я зможу вас здивувати. Знайомтесь, Canyon WCS-305. Точно найкомпактніша з тих зарядних станцій бездротових, які я бачив, яка одночасно може заряджати три пристрої. Вже з її розмірів і можливостей стає зрозуміло, що це незамінний аксесуар для мандрівника та активного власника iPhone, який також має навушники і смарт-годинник бренду Apple, але не гаджетами від бренду з Купертіно єдиними, адже ця зарядна станція може підзаряджати і інші пристрої, які підтримують стандарт QI. Подробиці по частині характеристик та можливостей, а також мої враження від цього пристрою дізнаєшся з огляду. Починаю огляд з комплектації. Коробка, як завжди, в фірмових кольорах. Всередині дорожній бокс, всередині якого кабель USB Type-C, інструкція і блок живлення на 18 Вт. Дорожній бокс має жорсткий каркас та покриття, яке витримує зовнішній вплив з текстилю. Ну а далі вже деталі про зарядку Canyon WCS-305. По-перше, це дуже компактна зарядна станція, адже в складеному форматі має габарити 90 на 75 на 24 мм. Це дуже мало. Вага 144 грами. Якщо розкласти конструкцію, то маємо довжину 267 мм. Пристрій доступний лише в одному кольорі – чорному. Причому панелі зверху вкрито пластиком під карбон. Весь інший пластик так само практичний, матовий. Покриття поверхні в сегменті для підзарядки смартфона протиковзке. Між трьома зарядними базами передбачені містки з прогумованою текстурою. На хвостиках також гума з магнітами всередині. Останні потрібні, щоб тримати форму в положенні підставка. Це коли з'єднуємо два хвостики і ставимо зарядну станцію, наче підставку. Кладемо на бік, де мали б лежати навушники. Тобто в такій позиції можемо заряджати смартфон з чохлом або без підтримкою MagSafe у горизонтальному положенні та смарт-годинник. Для останнього за потреби відкидаємо блок приєднання на бік. Додатково показую два простіших положення для підзарядки. Перший варіант гірка – це коли всі три сегменти знаходяться один над одним, а зверху сегмент для підзарядки смартфона. Ну або навушники. Все, що ви сюди покладете, буде заряджатись. Але тільки якщо гаджет підтримує стандарт QI. Ну і при цьому ви зможете заряджати всього один пристрій. Друга позиція зарядка повністю розкладена, і на ній можна розмістити одночасно до трьох пристроїв. Варіант з підставкою зручний, адже в цьому положенні Canyon WCS-305 і заряджає смартфон, і дозволяє зручно переглядати відео на екрані. Кольорова підсвітка передбачена лише на першому сегменті – смартфонному. Це зроблено для зручності і легкості встановлення пристрою на заряд у повній темряві. За необхідності підсвітку можна вимкнути. Кнопка сенсорна знаходиться на сегменті з підзарядкою навушників. Коли базу ввімкнено і жоден пристрій не під'єднано, п'єдестал зарядки світитиметься зеленим, а якщо під'єдналося, починає світитися синім. Підсумок по корпусу, дизайну та якості матеріалів наступний.
Збірка без нарікань, матеріали виглядають надійно, а про їх практичність я вже згадував. Тепер розповім про основне призначення пристрою Canyon WCS-305, а саме роботу в режимі підзарядки, бездротової підзарядки до трьох пристроїв. Для проведення тестів використовував комплектний зарядний пристрій на 18 Вт. Нагадую, що кабель довжиною 120 см та блок живлення йдуть в комплекті. Уточню також, що протестував роботу зарядної станції в парі з павербанком, що може бути дуже актуальне для мандрівників. Станція спрацювала коректно, єдине, павербанк має видавати потужність не менше 20 Вт. Спочатку експеримент зі смартфоном iPhone 13 Pro Max до повного з нуля заряджається за 2 години і 50 хвилин. При цьому зверніть увагу, смартфон можна заряджати в чохлі. Це фірмовий чохол Apple. Окремо годинник Apple Watch третьої серії підзаряджався 1 годину 45 хвилин. Щоб підзарядити з нуля до 100 всі три пристрої, що бачите перед собою, знадобилося 3,5 години. Тобто є сенс залишати всі ці пристрої на зарядці на всю ніч. Це безпечно, адже пристрій контролює процес заряджання і автоматично підбирає параметри зарядки для кожного з пристроїв, які ви розмістили на поверхні зарядної станції. А крім того, Canyon гарантує захист від перевантаження по струму, перенапруги, перегріву та потрапляння сторонніх предметів на поверхню. Для повного розуміння швидкостей варто розуміти, що зарядна станція одночасно може видавати лише 15 Вт. Перший смартфонний сегмент з MagSafe забезпечує заряджання 15, 10, 7,5 або 5 Вт. Тому тут і заряджаємо або iPhone, або AirPods останнього покоління з MagSafe. Другий сегмент, той що по центру, призначений для підзарядки навушників, і він видає 3 Вт. Також цю серединку можна використовувати для підзарядки інших гаджетів, які підтримують QI. Третій сегмент заряджає смарт-годинник і видає 2,5 Вт. І зверніть увагу, не завжди треба знімати браслет, щоб підзарядити навушник, тому що сегмент має відкидний елемент, який дозволяє просто повісити годинник на нього. Бо є такі ремінці, які не дозволяють викласти годинник чітко в горизонтальне положення. Підводжу підсумки. Як би ви не ставились з точки зору практичності до бездротових зарядних станцій, але, як на мене, це топ. Вони набагато практичніші, ніж дротові. А по результатам огляду можете зробити висновок, що зарядна станція Canyon WCS-305 втричі практичніша за інші, адже може одночасно заряджати три пристрої. А крім того, ще й компактна, якісно зібрана і має в комплекті корисний дорожній чохол. Тож рекомендую звернути увагу на зарядну станцію Canyon wcs-305, адже вона не лише заряджає, а й економить ваш час на пошук додаткових кабелів та блоків живлення, суттєво зменшуючи при цьому список аксесуарів, які потрібно завжди носити з собою для підзарядки всіх своїх мобільних гаджетів. На цьому все. Якщо виникли питання, то задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. До зустрічі!